Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз з карапусиком граюсь своїм. Дать помахай привіт. Не хоче вона махати привіт. Граюсь на дитячому майданчику. І що я вам хочу сказати? Хочу розповісти трішки про свою першу рекламу. А як це сталося? Коротше, бос в мене займається взагалі фірма в основному фарбуванням, фарбуванням будинків, там, я не знаю, чого іншого, стін, там, коротше, ось таким займається моя фірма. А окрім цього, робимо якісь ще ремонтні роботи, там якусь стіну відремонтувати або знести, побудувати якусь нову, коротше, з гіпсокартоном теж працюємо частенько. І, і окрім цього, бос відкрив таку нову гілку на своїй фірмі вивезенням сміття різного, коротше, мотлуху, неважливо, який це вид, типу сміття, можливо, це якісь меблі старі або щось інше. Але в загальному він хоче розвивати цю гілку теж, купити відповідний транспорт до цього, найняти якусь людину і... І що я вам скажу? А, і, і він знає, що в мене є YouTube канал, каже, ти знаєшся на цих відосах, social media, media, всі справи. Я кажу, ну так, трішки є якийсь досвід в цьому. І він каже, окей, ну зроби мені, будь ласка, рекламу, пов'язану з вивезенням якогось сміття, непотрібу і так далі. Тому я пішов до свого товариша Андрія, в нього iPhone чотирнадцять Pro Plus, коротше, чи як там правильно. І це, і ми зняли таке відео. Я використав навіть мікрофон петличку. І вийшов таки доволі непоганий звук. Інше оформлення там цього відео я толком не знаю, як зробити, напис якийсь зробити, там все інше. Взагалі я його ще не монтував, тільки почав, скинув на комп'ютер. І це, і хочу його зробити. Надіюсь, буде звук і босу, як якісний звук, босу сподобається така рекламка. Він її хоче використовувати в ванкуверських групах, десь закидати, типу, це оголошення. Тому, друзі, ось так. Зацініть, зацініть, як в мене вийшло, яка в мене вийшла моя реклама перша. <laughs> Поїхали, друзі. Hi there. You have lots of useless stuff? Don't have place to store it? Don't have time or vehicle to take it out? No worries. We'll do it for you.